Друзі, вітаю вас на нашому каналі. У нас на огляді є така от акумуляторна сабельна пила від фірми Sturm. Три види акумуляторів: двійка, шестірка і четвірка. Ми поставили четвірку, зараз попробуємо, як вона буде різати четвіркою. Скажу вам відверто, двійка трішки слабувата для такої пилки, краще розглядати вже від четвірки, тому що чуть-чуть слабенько, як на мене. Є ось такий зарядний пристрій. Ми все під'єднали, зараз попробуємо різати. Якщо ви розглядаєте її як покупку для себе, розглядайте від четвірки і буде вам щастя, тому що двійка реально слабувата. Можемо протестувати ще шестірку, подивитися, як буде шестіркою. Тільки що я поставив 6-амперний акумулятор, вона трошки стала важчою, звичайно, в руці, але я тримаю її однією рукою. Зараз протестуємо, як вона буде різати на 6-амперному. Як на мене, з тих всіх акумуляторів 6-амперний показав себе як найліпше, але в принципі можна і ставити четвірку. Четвіркою вона теж ріже досить непогано, нормально, тому можна брати і четвірку. Двійка, як на мене, трішечки слабуватий. Ось така от ножовка, прорезинена ручка, прорезинений корпус, все гарно виглядає, йдуть в комплекті різні ті пилочки, кілька штук. Натиснувши кнопку, ми можемо побачити, яка є ємкість акумулятора. Ну, доволі така зручненька, сучасна. В руці на неї діє гарантія. Якщо вас цікавить дана модель, пишіть до нас, переходіть по посиланню під відео, там є вся необхідна інформація. Ось так буде все виглядати. Тут акумулятори у нас, зарядка така легесенька. Все дуже просто вставляється всередину. І можна зарядити. Ось така от сабельна ножовка.